Всім привіт, любі друзі! Ось такий ось невеличкий перший раз в цьому році випав сніжок. Амійка рада? Рада. А Емічок радий чи ні? Багато сніга, Емік, нападало чи ні?
Да, багато.
Ні, зовсім трошки. А ще йде дощик трохи. І за цього він дуже швидко розтає, бо плюсова температура.
Сніжку.
Ходи сюди, подивимося, який там сніжок ще. Ось тут такий сніжок у нас трохи нападав. Амійка дуже рада. Тільки встала і зразу просилась вийти до сніжка. Амійка... Амія, подобається сніжок?
Да.
Ти рада?
Отакі я хочу тіла. Вот. Я
Наша Амійка дуже радіє снігу, тому що вона взагалі дуже рідко в житті бачила сніг. Бо як Емік був маленький, то ще сніг чаще падав, а зараз зовсім рідко-рідко в нашій місцевості випадає сніжок.
Я так не так зроблю тут емік мені.
А ми з вами прощаємось, любі друзі. І що Амійка скаже наша?
Бувайте!
Бувайте!